Математика, урок 10, частина 1. Тема уроку математики – круглі трицифрові числа, тисяча, усне додавання чисел у межах 100 з переходом через розряд, відрізок. Повторимо з вами назви круглих чисел. Давайте разом прочитаємо. 100 – одна сотня, 200 – дві сотні, 300 – три сотні, 400 – чотири сотні, 500 – п'ять сотень, 600 – шість сотень, 700 – сім сотень, 800 – вісім сотень, 900 – дев'ять сотень, 1000, 10 сотень. Чудово! Допоможемо з вами чарівниці чисел записати число, яке складається з 5 сотень і 3 десятків. Так, це 530 із 7 десятків 2 одиниць. Молодці, число 72 із 8 сотень однієї одиниці. Так, 801. Ви знаєте, що числа можна розташовувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку спадання, якщо кожне наступне число менше за попереднє. І зараз запишіть за допомогою цифр 1, 2, 5 усі можливі трицифрові числа за умови, що цифри в записі числа не повторюються. Розташуйте записані числа в порядку спадання, тобто від більшого до меншого. Які ми з вами запишемо трицифрові числа? Так, 521, 512, так, 251, 215, 152, 125. Дуже добре. Підкресліть найменше число. Так, це число 125. А скажіть мені, яке найбільше число? Так, число 521. Дуже добре. Допоможемо Знайку виконати додавання іменованих чисел. Але перед тим давайте з вами пригадаємо співвідношення між одиницями вартості. 5 гривень, так, це 100 копійок. Отже, 5 гривень 35 копійок додати 75 копійок. Яким чином ми з вами записуємо? Ми так і записуємо 5 гривень 35 копійок додати 75 копійок дорівнює. Додаємо копійки, гривні не чіпаємо. 35 копійок додати 75 копійок.
Так, це в нас буде 110 копійок. А ми знаємо, що 1 гривня – це 100 копійок, то тоді 110 копійок – це 1 гривня 10 копійок. І ще додати 5 гривень, 6 гривень 10 копійок. Тут виправте, невеличка друкарська помилка. 110 копійок, 6 гривень 10 копійок. Друге. 4 гривні 45 копійок додати 2 гривні 65 копійок. Запишемо з вами безпосередньо спочатку самий невеличкий вираз. 4 гривні 45 копійок додати 2 гривні 65 копійок. Гривні додаємо до гривень, копійки до копійок. 4 гривні додати 2 гривні. 6 гривень 45 копійок додати 65 копійок, 110 копійок. Отже, у нас вийде 6 гривень 110 копійок, а ми знаємо, що у нас 1 гривня – це 100 копійок, 110 копійок – це 1 гривня 10 копійок та ще 6 гривень, 7 гривень 10 копійок. Пригадаємо з вами алгоритм усного додавання двоцифрових чисел із переходом через розряд. Перше. Розклади числа на розрядні доданки. Друге. До десятків додай десятки. Третє. До одиниць додай одиниці. І четверте. Додай отримані результати. Ми це завдання з вами робили на попередньому уроці, а також у другому класі. Тому зараз поставте відео на паузу і самостійно виконайте це завдання. А потім ми з вами перевіримо. Тепер перевіряємо. До 28 додати 57 дорівнює у дужках 20 додати 50, у других дужках 8 додати 7. Це в нас дорівнює 70 додати 15 дорівнює 85. До 74 додати 19 дорівнює. У перших дужках 70 додати 10, це в нас десятки, в других дужках одиниці, 4 додати 9. І це в нас дорівнює 80 додати 13 дорівнює 93. Наступний наш приклад. До 31 додати 49 дорівнює. В перших дужках 30 додати 40, у других дужках 1 додати 9. Дорівнює 70 додати 10 дорівнює 80. До 56 додати 12 дорівнює. У перших дужках 50 додати 10, у других дужках 6 додати 2. Дорівнює 60 додати 8 дорівнює 68, так. 48 додати 26 дорівнює у перших дужках 40 додати 20, у других дужках 8 додати 6, так. І це у нас дорівнює, так, 60 додати 14 дорівнює 74.
Дуже добре, молодці. Допоможемо торнадо дістатися будиночка. Виконаємо з вами усно дії, а запишемо з вами результат у кожній сходинці. Починаємо ми з нижньої сходинки. До 15 додати 16. Так, це в нас дорівнює 31. До 23 додати 18. Молодці, це в нас дорівнює 41. До 56 додати 27 дорівнює. Молодці, 83. До 45 додати 39 дорівнює. Молодці, 84. До 39 додати 42 дорівнює. Молодці, 81. І до 66 додати 27 дорівнює. Молодці, 93. Чудово, ви допомогли нашому торнадо дістатися будиночка. Молодці. Перегортаємо нашу сторіночку, сторіночка 58 у підручнику. Спробуємо з вами прочитати задачу, визначити її вид та розв'язати. У заповіднику 80 великих тварин, 15 зубрів, 30 лосів, а решта – дикі кабани. Скільки диких кабанів у заповіднику? Який це в нас вид задачі? Так, задача на знаходження третього доданка. Запишемо з вами умову до задачі. Так, зубрів 15 тварин. Так, лосів у нас 30 тварин. Диких кабанів невідомо скільки тварин, але відомо, що всього у заповіднику 80 великих тварин. Тому ми з вами ставимо фігурну дужечку і 80 тварин. Розв'язання. Що ми будемо з вами знаходити у першій дії? Так, скільки в нас зубрів і лосів разом? До 15 додати 30 дорівнює 45 тварин. Пояснення зубрів і лосів разом. У другій дії, так, ми з вами знайдемо, скільки було диких кабанів. Від загальної кількості ми віднімемо те, що в нас вийшло у першій дії. Так, від 80 відняти 45 отримаємо 35 тварин. Залишилося нам з вами записати вираз і відповідь. Поставте відео на паузу і спробуйте записати самостійно вираз, але нагадаю, що вираз у нас пишеться по відомих даних, відомі у нас 15, 30 і 80, і дивимося по останній дії.
Тепер з вами перевіряємо самий вираз. Отже, друга дія 80 відомо, 45 невідомо. Отже, замість 45 ми ставляємо першу дію. Це 15 додати 30. Але ми її ставляємо у дужки. Так, і вийде в нас від 80 відняти суму чисел 15 і 30. Скільки диких кабанів у заповіднику? Так, відповідь 35 диких кабанів у заповіднику. Ще можна було розв'язати цю задачу іншим способом. Від загальної кількості тварин відняти кількість зубрів, і ми тоді дізнаємося, скільки в нас було лосів і диких кабанів разом. А потім від цього, що в нас вийшло, відняти кількість лосів. І тоді ми дізналися, скільки в нас диких кабанів. І, відповідно, вираз би також змінився. Визначте, скільки відрізків зображено на рисунку. Запишіть їх назви і виміряйте довжину відрізка АС. Отже, дивимося, скільки в нас відрізків зображено на рисунку. Пригадайте, відрізок – це в нас лінія, яка обмежена двома точками. Отже, перший відрізок АБ, другий відрізок БЦ, третій відрізок АС, четвертий відрізок БФ. А буде в нас БТ, наприклад, ФК? Ні, не буде, тому що це в нас не відрізки. Ми знаємо, що відрізок – це у нас лінія, яка обмежена двома точками, тобто пряма, яка обмежена двома точками. Так ми з вами і запишемо АБ, БЦ, АС, БФ. Виміряйте довжину відрізка АС. Запишіть її. Скільки в нас дорівнює сантиметрів відрізок АС? Хто мені може сказати? Молодці! Дуже добре. Переходимо з вами на сторіночку чемпіонів. Отже, поставте відео на паузу та розв'яжіть 4 задачі. Молодці! Хороша робота!